Представники Росії та Сполучених Штатів обмінялися критикою в Організації Об'єднаних Націй, звинувативши уряди країн у підтримці ескалації в Сирії. Спеціальне засідання Радбезу ООН скликали після того, як минулого тижня відновились бойові дії на півночі країни, яка вже 13 років охоплена громадянською війною. Сирійські повстанці захопили Алеппо і ведуть наступ на місто Хама. Основною рушійною силою є рух Хаят Тахрір аш-Шам, який США визнає терористичною організацією. Проурядові війська Башара Асада за підтримки російського контингенту завдають ударів у відповідь. Той факт, що США та ООН внесли ХТШ до списку терористичних організацій, не виправдовує подальших звірств режиму Асада та його російських прибічників, заявив на засіданні Радбезу ООН заступник посла США в ООН Роберт Вуд, звинувативши сирійсько-російські сили в спричиненні жертв серед цивільного населення. У відповідь посол Росії в ООН, лиса голова Василя Небензі, звинуватив США у небажанні боротися з тероризмом. Немає жодних ілюзій щодо того, що Вашингтон коли-небудь захоче щиро боротися з міжнародним тероризмом. Відверто кажучи, нам приємно, що ми зараз по різні боки барикад з вами, заявив Небензя. Заступник посла Британії в ООН Джеймс Каріукі підтримав позицію Штатів. Він зауважив, що саме Асад та Росія винні у конфлікті, який не згасає роками. Режим Асада разом зі своїми російськими та іранськими прибічниками створив умови для нестабільності та нинішньої ескалації через свою постійну відмову брати участь в політичному процесу, заявив Каріукі. Тим часом евакуація Росії військово-морських сил зі своєї бази в сирійському Тартусі, про яке повідомляли днями аналітики, може свідчити про те, що Росія не має наміру надсилати значне підкріплення для підтримки режиму президента Сирії Башара Асада в найближчій перспективі, звітують американські та й наші вітчизняні аналітики. Водночас, коли повстанці брали Алеппо, то син Башара Асада захищав у Москві кандидатську дисертацію, як виявилося, про багаточлени. Про це повідомляють медіа. Старший син президента Сирії Башара Асада Хафез Аль-Асад захистив кандидатську дисертацію в Московському державному університеті на території країни-агресорки Росії. Про це поінформувало російське видання «Осторожно, новости», яке, як ми знаємо, наближено до російської телеведучої Ксенії Собчак. Захист дисертації кандидата фізико-математичних наук Хафеза Аль-Асада відбувся у МДУ 29 листопада. Ну, ба дійсно, що ж йому йти воювати чи що? Робота написана російською мовою і має 98 сторінок. Вона присвячена аналітичній та алгебраїчній теорії чисел, а саме питанню багаточленів, ідеться в повідомленні. Автори матеріалу зазначають, що захист наукової роботи відбувався в дні, що, власне, не дивно, бо це ж так завжди себе поводять і представники злочинних терористичних режимів, і їхнє сімейство. І відбувався захист цієї роботи в дні, коли сирійська опозиція захоплювала місто Алеппо, витісняючи звідти війська Асада. «Осторожно, новости» пишуть, що наприкінці захисту Аль-Асад висловив подяку мученикам своєї батьківщини Сирії і насамперед мученикам сирійської арабської армії.
Так, це їм, напевно, дуже допомогло. Науковий керівник сирійця, його опоненти рекомендували надати синові Асада науковий ступінь. Хафез 2023 року закінчив магістратуру МДУ за спеціальністю чиста математика. На вручення диплома приїжджала його мати Асма. Телеграм-канали повідомляли, що в день захисту кандидатської дисертації Хафеза у Москві був і сам Башар Асад. В Кремлі цього коментувати, звісно, не стали. Експерт Ілія Куса вважає тим часом, що останні події в Сирії – це спроба Туреччини розморозити конфлікт для того, щоб посилити свої переговорні позиції. В той час, коли Іран не має можливості направити достатньо підтримки в Сирію, а у США відбувається перехід від однієї адміністрації до іншої, кінцева мета – поставити перед фактом всіх, що саме Туреччина є ключовим гравцем у Сирії, має достатньо серйозні можливості для ведення переговорів з найкращої позиції. На думку Куси, атака абсолютно скоординована і спланована Туреччиною для того, щоб вони змусили інші сторони конфлікту передомовитися з собою на вигідних Анкарі умовах, зазначив він. На думку експерта, повстання відбувається швидко та інтенсивно, так що силам Асада вже навряд вдасться повернути всі втрачені території. Куса вважає, вони зможуть в найкращому випадку стабілізувати фронт десь. Ще не зрозуміло де, бо поки що складно сказати, адже він достатньо динамічний. Але десь, я гадаю, вони його зупинять. Як повідомляють західні ЗМІ, з першого дня повстанської операції російський контингент, що перебував на військових базах у Сирії, поспіхом покинув місця дислокації. Про, до речі, хаос і втечу російських військових повідомляли кілька днів поспіль і в нашому головному управлінні розвідки. Ці військові об'єкти вже захопили повстанці. Частина того озброєння, яке Росія постачала Сирії усі роки війни, зараз потрапила до рук бойовиків, бо вони банально її захопили на тих об'єктах, які сирійська армія залишила. Зрозуміло, що там зброя в основному радянсько-російського виробництва, каже Куса. Також, як повідомляють в Інституті вивчення війни, Росія евакуює військово-морські сили зі своєї бази в сирійському Тартусі, і це може свідчити про те, що Путін не може і не має наміру насилати значне підкріплення для підтримки Башара Асада. Бачимо, що в найгіршому сценарії найбільший ризик для Росії зараз – це втрата їхніх військових баз, зокрема військово-морської та військово-повітряної, які розташовані на узбережжі Середземного моря. Але це в найгіршому сценарії, це якщо влада в Дамаску впаде і повністю буде втрачена контрольована ситуація. Зауважує Куса і додає, що значення цих баз здебільшого стосується російської логістики для африканських операцій різних воєнізованих формувань Росії в Африці. Тобто, якщо вони втратять ці бази, то найімовірніше не зможуть підтримувати логістику для своєї діяльності від Судану і Лівії, завершуючи країнами Західної Африки, Нігеру, Буркіна-Фасо і Малі. Сирія завжди слугувала останніми роками як перевалковий пункт такого собі роду, як хаб логістичний, саме для перевалки різних вантажів військового призначення. Як же загострення в Сирії може вплинути на війну в Україні? На думку Ілії Куси, участь Росії у війні в Сирії ніяк не вплине на перебіг російсько-української війни. Куса додав, що Кремль не буде направляти в Сирію свій військовий контингент або надавати додаткову зброю. Тобто можливості Росії вести війну у нас не зменшаться, якщо вони втратять там бази, бо прямого зв'язку між ними немає. Це буде репутаційний удар по Росії. Якщо вони втратять ці бази, зрозуміло, це зменшить їхні можливості впливати на ситуацію на Близькому Сході, в якому сенсі вони будуть вести переговори по Сирії зі слабшої позиції, аніж та, що у них була до 2022 року. В глобальному сенсі їхні позиції будуть послаблені, зауважив експерт. За його словами, активні бойові дії в Сирії триватимуть щонайменше кілька тижнів. Потім конфлікт, ймовірно, знову може піти на спад. Далі розвиток подій спрогнозувати поки складно, все залежатиме від того, чи вступить в активні бойові дії Іран, що може погіршити політичні стосунки між ним та Туреччиною.